Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка. І ми, ні-ні-ні, <laughs> ми на рибалку зараз не йдемо, але дуже хочеться. У нас сьогодні огляд нового кастингового удилища, такого гарного. Флагман випустив нову серію. Safina кастингових вудлищ. Вже хотіли покупати <laughs> на Аліекспресі якусь лотерею, там ось лайтове, ультралайтове якесь вудлище. Але от бачите, зайшли во флагман і не змогли утриматись. Ось таке от у нас нове вудлище. Друзі, по вудлищу і по комплектації. Ось такий от йде непоганий неопреновий чохол. Двохсекційний він на замочках. Бачите, ось два замки. Один другий. Дуже гарно зроблено. Дві секції йде. Ну, зараз подивимося ближче, покажу. Моделька CS702UL Azura Safina. Дуже класне вудлище, сподобалось. Взяв в руки, не зміг <laughs> випустити. Дійсно гарно зроблене. Зараз все покажу. Давайте ближче роздивимось. Чохол ось такий от. Емблема Азури. Неопрен, надпис Safina Second Generation. Azura, два замочки, як казав. Ось бачите, дуже класно. Два карманчики всередині. Ось один другий є. Замочки в обі сторони працюють, все добре. Ось такий от спінінг. Ну, я ж кажу, виконаний дуже якісно. От взяв в руки, все, не зміг відпустити. Бо до нас ще їде ультралайтова катушка BFS-на. І це буде комплект такий, що треба. Ось така моделька. Ще раз покажу. Зараз відкриваємо і подивимося, що всередині. Друзі, ось спінінг ми зібрали. Покажу от котушка тримач який, бачите, зі вставкою карбону. Все таке там 90-40 плетіння. І саме основне це ось, дивіться, Т1100 карбон. Це зовсім добре. Вудка така вийшла дуже легка, 60 грамів всього на 7 дюймів. Дуже класне вудлище, мені сподобалось. Зараз подивимось, що тут нам пишуть. Ось 7 дюймів, моделька CS770UL до 6 грамів і по шнуру до 4 лібрів. Ось дивіться, ось такий от катушка тримач, гайка. Гайка дуже така красива, теж з карбоновою вставкою. Тут якесь позолочене кільце.
Тут трошки такі, як і еви жорсткої. Ось все так гарно зроблена моделька Safina Second Generation. Є такий от приємний бонус, це для приманок тримач. Ну, hook keeper, будемо так казати, зйомний, але я щось не дуже полюбляю ці hook keeper и, то буде він десь лежати. Далі дивимось зараз. Ось перше колечко. Таке от з емблемою Азури. Тоненька вставочка така, гарно виглядає. Зараз наступне. Теж дволапи, дві дволапі, а остальні йдуть ранінги на одній ножці такі. Мабуть, теж легкі. Ось дивіться. Ось такі от кілечки. Ну, як на мене, все дуже гарно зроблено. І останній це такий бонус з такою яркою намоткою. Буде гарно видно його при сірій такій погоді, пасмурній, чи при яркому сонці на темному фоні, все одно буде контрастувати і буде гарно його видно. Друзі, ось бачите, спінінг такий швидкого строю, тубулярний він йде. Ніяких там колібань лишніх немає. Гарний такий спінінг, гарно виглядає, зроблений, все супер. Дуже сподобався, я ж кажу, взяв в руки і не захотів відпускати. <laughs> Прийшлось зробити собі подарок на день народження. Ось така гарна паличка. Дивіться. По строю, я ж кажу, такий fast, extra fast. Дуже подобається. Кінчик от, ну, дуже гарно грає, сама верхня частина. Як на мене, то чітко по тесту десь до 6-7 грамів саме раз. Те, що і хотіли замовити в Китаї, але в Китаї могла прийти якась шляпа там чи лотерея, ну самі знаєте, хто замовляв спінінги. А тут зайшли і побачили, і все. <laughs> Кохання з першого <laughs> погляду. Ось такий спінінг. Незабаром приїде у нас катушечка BFS і випробуємо його на рибалочці. Друзі, ось таке у нас оновлення, такий гарний спінінг у нас до 6 грамів. Давно шукали, але, на жаль, з нашими виробниками нічого не було, <laughs> ні в кого придбати. Але флагман таки зробив серію Safina і гарні ось такі от спінінги. Там у них є ще до 12 грамів, до 7, вони трохи довше, є ще якась версія трошки менше тесту. Ось такий гарний спінінг, карбон Т1100, дуже легкий, паличка дуже сподобалась, все класно. Залишилось тільки перевірити його на рибалці. Ми обов'язково з вами підемо з ним на рибалку і обов'язково його випробуємо. Так що так, всім дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного дня, вечора, времени суток.
Та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках!